Друзья, слава иисусу христу приятель слава Домной дом Иисус христос доброго ранку будем меняться господь благие господь царю я доме дел есть и бунши доме зиму сегодня особенный день для всех нас зима часто есть и делу себе ты пинту к нам приехали наши друзья румыны ланой обвинит а приятель румынь и это для нас и благословение и и радости. И для нас это слово есть и о бинекувантаре, но и о бокурии. И потом я бы хотел, чтобы Даниил совершил молитву перед Господом. Я бы хотел, чтобы Даниил совершил молитву перед Господом. Я бы хотел, чтобы Даниил совершил молитву перед Господом. Я бы хотел, чтобы Даниил Ти, де мон ма букурів, де нов на Того разу, в раз, когда я був на молитві е, чекав дитину. Е, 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 Копілой е, і він народився. Це хлопчик, звати Маркус. Е, санеску, Маркус. Я би хотів, щоб ви зрадили разом зі мною eu vreau ca voi voi împreună împreună cu cu mine să să vă bucurați că am un uh, хотів, uh, молитву, uh, și eu vreau împreună cu voi astăzi să fac o o rugăciune. Uh, chiar dacă merge acum You want to make the feature. I will rebuild all the channel now.

Dacă aveți ce manca, este е motiv and Boston. Este o mare pricine ca să recontam și să mulțimți pe bunul Dumnezeu. Dorghi Hospit, Tobie che saretei vine. Серед цієї пролитної війни, яка лється кров, Господь, ти даєш нам мотив дякувати тобі. Дякуємо. І я дякую тобі, що ми приїхали до Харкова і все добре дякуємо. з машинами з нами, Господь. Хвала я дякую тобі. тобі за цю чудову команду, Хвала яка служить Хвала тобі. тобі. Я дякую тобі за наші сім'ї, за те, що є хліб. Дякуємо, і я дякую, Господь, що ти царюєш і ти тримаєш все під своїм контролем. Хвала. Тому ми дякуємо, прославляємо тебе так. і довіряємо. Твоєму величному і сильному імені Ісус Христос. Амінь. Амінь. Будера Йосун Террі Дін Оланда Локіс і Романіс. Доброго ранку. Мене звати Ферді. Я з Оланди, але я живу наразі в Румунії. Я говорю, як ви бачите, мало по-румунськи. Я живу в Регін. І я там місіонар в Румунії. Доброго ранку.

O o Слово Боже ce каже, радійте з тими, хто радіть з тими, хто плачуть. <кій> Добрий ранок. Я маю такі великі привілеї знову бути в Україні в Харкові. Мене звати Давід, я місіонар з Румунії. 29 років, вже як я місіонар в Румунії. Але Бог мене закликав, щоб і в Україні бути. Е, Дякуємо. Амен, амен, алилуйя. Ультима дата Фастін Харкова, Фастін Дечембри, а но я останній раз був в грудні того року в Харкові. І було дуже багато молитв, ми молилися за багато людей. Люди, які мали великі потреби в молитві. Але я задав одну таку жінку. І ця жінка прийшла для молитви. І я запитав, за що ти би хотіла, щоб ми помолились? І вона сказала, мене сильно болить серце. І всі мої кості мені боляче із за костей. Я втратила свого чоловіка. я втратила свого хлопця, свою дитину. і моє місце, де я жила, вона знищена повністю. Але я є тут сьогодні.

Веселе серце. Да. Я да, можеш Веселе серце як хороші ліки, а пригнічний дух сушить кості. Я сказав, давайте Ініма помолимося та. за Твою душу, за Твоє щоб серце. І ми помолилися імені Ісуса Христа, щоб Бог е, зцілив поранене серце. e as já as plandjadas plandjar por cinco minutos plandjar e vona apochava e plakala cinco minutos І потім вона підняла голову, no door, і вона потім сказала, ні, Alleluja. мене Слава не болить Слава вже. Jesus. Давайте, я сказав, помолимося за кості твої вже. No і вона сказала, більше не треба. No door, Нічого мене Слава не болить. Иисусу. Слава Ісусу! Я хочу, щоб ми помолилися yeah. зараз yeah. За, кожну, uh -huh. за кожну людину, яка зараз дивиться на нас. Якщо like маєш bild u svojë mu sërci postav svojë mm. ruku në sërce nice i me pomolim so se Domni se se Drohi je Gospod. Undi do sa tre person adonat in the name of Jesus Christos. Tam de zibrani dvoje i troje imenim tvojim. Tu je ta tam. Si domni vi sa mungi ela inimela omen. Господь прийди й утіш серця людей, щоб ти зцілив серця людей, щоб ти е, помазав своїм ілеєм серце людей і щоб ти звільнив іменем Ісуса Христа. Тота Всяка депресія, яка є, щоб вона пішла. Це там, що тримає, щоб воно пішло. О, І щоб Jesus. ти доторкнувся Духом Святим О, з, з надією, що ти благословиш. Кредінце, І з вірою, щоб ти зробив це Господь. Іменем, Ісус Іменем Ісуса Христа. Амінь. Амін. Амін. Драч прац, драч суроль, дорогі брати і дорогі сестри, ктамарі букря вк праці але туреной. Яка це велика радість, що браття є біля нас. Вони моляться за нас, підтримують. При до мене вони підтримують нам, нас з словами Божими. -то одата адук і Тим же часом вони приносять і матеріальну допомогу. Я дуже багато раз плакав. Тому що ми не є самі.

Та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.